Стрічки, без цієї краси, без якої неможливе свято. І для перерізання стрічечки я запрошую саме зараз начальника відділу продажу масового ринку Західного територіального управління компанії МТС Андрій Голіш під ваші оплески.
Я, з вашого дозволу, ще хочу, щоб приєднався керівник, власне, цього магазину, який найбільше приклав зусиль тут до цього оновленого дизайну. Ми разом переріжемо. Віталій Лісин, Віталій.
Цей хвилюючий момент. А от тепер оплески і магазин, салон МТС, шановний, рахується відкритим. Запрошуємо вас, дорогі друзі, всередину. Сьогодні ми вас пригощаємо шампанським, соком, солодким. Пригощайтесь і отримуйте насолоду від сьогоднішнього відкриття оновленого салону магазину МТС. Сьогодні на честь відкриття магазину МТС пропонуємо вам придбати стартові пакети зі знижечкою в 50%. Тому ні в якому разі не прогавте цей шанс отримати, можна сказати, халявний стартовий пакет МТС.